Доброго дня, Україно! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як подати заявку на купівлю нерухомості у Туреччині, не перебуваючи особисто в ній. Тобто, як купити квартиру онлайн. Для початку необхідно визначитись з вашими цілями. А цілей може бути три. Перша – здача нерухомості в оренду для отримання пасивного прибутку. Друге – ваше особисте в ній проживання, постійно або сезонне. Третє – інвестиція, тобто вигідне вкладення грошей у дохідний об'єкт для швидкого отримання прибутку, або хоча б як мінімум для збереження ваших коштів. Надалі співробітник нашої компанії зв'язується з вами і запропонує вам відповідні варіанти через відеозв'язок, в якому він інформуватиме вас про ціни і нюанси, а також внутрішні та зовнішні послуги проекту. Після вибору відповідної нерухомості для здійснення операції купівлі-продажу від вашого імені у посольстві Туреччини в Україні видається довіреність на покупку, а потім довіреність вирушає до Туреччини. І довірена особа може здійснити угоду від вашого імені. Завдання довіреності закінчується після завершення процесу покупки. І якщо ви хочете керувати нерухомістю після покупки, наприклад, здавати її в оренду, пропонувати для інвестицій або отримувати через неї турецьке громадянство, про це обов'язково зазначається у довіреності. За дорученням, яке видається в посольстві Туреччини, можна вчиняти будь-які дії, які ви забажаєте, будь то передача права власності на інше ім'я, або відстеження процедур купівлі, або фінансових транзакцій та інших дій. У довіреності на конкретну особу покладаються обмежені завдання та повноваження, що обрані саме вами. Довірчий управляючий може здійснювати лише ті дії, пов'язані з купівлею майна, які чітко визначені у довіреності. Таким чином, справа дуже безпечна, офіційна і нескладна, і не вимагає виїзду та присутності для здійснення угоди. Як ми вже згадували, ми можемо пройти всі процедури від купівлі нерухомості до отримання документу про правовласності від вашого імені без вашої присутності, але під вашим пильним наглядом. Якщо вам цікаво все, що пов'язано з інвестиціями в нерухомість, зв'яжіться з нами за номером під відео. Та не забудьте підписатися, щоб отримувати всі новини. А також перегляньте інші наші відео. Сьогодні з вами була Яна із компанії El Arabia. На все добре!